Нова партія вакцини від COVID-19 прибула у пункти щеплення Дніпропетровщини. Це понад 40 тисяч доз препарату Комірнаті від Pfizer-BioNTech. Імунізуватися можна безкоштовно.
Всього в Дніпропетровській області на сьогодні зроблено більше 3 мільйонів щеплень. Це і перша доза, і друга доза. Ми активно робимо бустерні щеплення. Перше бустерне щеплення отримали вже більше 238 тисяч мешканців Дніпропетровської області і майже 2900 щеплень ми тільки другої бустерної дози робили за останній тиждень.
Вона каже, вакцини достатньо, а її запаси постійно поповнюються. Відтепер зі згоди батьків можна щепити дитину від 5 років. Спочатку потрібно звернутися до сімейного лікаря або педіатра. Медпрацівник проконсультує щодо протипоказань та огляне малечу. До того ж узгодить з календарем рутинних щеплень.
На сьогодні в стаціонарах перебуває більше 500 пацієнтів. Всього хворіє в нас активно хворих вже ми маємо більше 4 тисяч щоденно. То серед пацієнтів, які госпіталізуються в важкому стані, це діти раннього віку чи пацієнти старшого віку після 50-60 і більше років, то 82% їх не мають жодного щеплення. І якщо це зрозуміло по дітях раннього віку, які інфікуються в родині, то те, що ми отримуємо важких кисневозалежних пацієнтів вікової групи старше 60 років, 80, 80, 90 років, вони кисневозалежні і дуже важкі в лікуванні, то вони всі досі не щеплені, хоча вже 2 роки медична спільнота, активні громадяни запрошують всіх зробити щеплення. Якщо ви не можете приїхати на пункт щеплення, зателефонуйте сімейного лікаря, у нас є можливість приїхати додому і зробити щеплення вдома.
Дітей вакцинують препаратом Комірнаті під наглядом батьків. Підліток від 14 років може прийти у пункт щеплення самостійно.
Специфіка одна. Якщо батьки вважають за необхідне і вирішили, що дитину після 5 років можна щепити, то вони звертаються до свого лікаря сімейного чи педіатра для того, щоб проконсультуватись, чи відсутні якісь протипокази для вакцинації. Після огляду дитини чи консультування за телефоном, якщо лікар гарно знає цю дитину, вони отримують усний дозвіл і після цього спокійно приходять на пункт щеплення, маючи при собі свідоцтво про народження дитини. Це до 14 років потрібно, щоб дитина була з батьками, після 14 років дитина може прийти навіть одна.
Ніякого документу, ніякої довідки про те, що можна щепити, нам зараз не потрібно.
Нині на Дніпропетровщині працює 21 центр масової вакцинації, 199 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Там у наявності понад 307 тисяч доз вакцин. На вибір доступні препарати Комірнаті від Pfizer, CoronaVac та Janssen від Johnson Johnson.
Щоденно ми фіксуємо вже на сьогодні більше 400 випадків. Якщо ми ще тиждень-два казали, що то було 200-300, зараз в нас вже за вчора, наприклад, 433 нових випадки захворювання. Бригада екстреної медичної допомоги здійснює вже більше 40 викликів до пацієнтів з підозрою і з підтвердженим ковідом, яким треба надати допомогу чи госпіталізувати. Майже 40-50 пацієнтів ми щоденно госпіталізуємо на стаціонарне лікування. До 10% це діти і дуже велика кількість дітей раннього віку. Ми госпіталізуємо зараз дітей і в віці 1 місяць. Дуже хворіють серйозно ці малі діти. У нас достатньо ліжкового фонду для лікування дітей. Ми маємо окремі ліжка для лікування дітей з підозрою на ковід. Все, що необхідно, в нас є.
Щепитися можна безкоштовно. Загалом в області зробили понад 3 мільйони щеплень від COVID-19. Першу бустерну дозу отримали більше 238 тисяч жителів, другу – майже 2900 людей.